І так, по поводу скандального законопроекта 14205. Що можна доповнити? Боржники не зможуть продати нерухомість та авто. Рада підтримала законопроект 14205. Що він передбачає? Боржники більше не зможуть продати авто чи нерухомість до повного погашення боргу. Що саме зміниться? Давайте розберемо і подивимося. Головна мета ініціативи – зробити процес стягнення боржників більш ефективним і прозорішим, запобігти ухиленню від виконання судових рішень та запровадити цифрові механізми контролю. Якщо людина або компанія потрапляє до єдиного реєстру боржників, вона не зможе продати чи передати у заставу авто, квартиру або інше майно. Виконавці отримують дані про боржника швидше, а отже оперативно накладатимуть арешт, щоб майно не переписали на іншу особу. Реєстр боржників поєднують з іншими державними базами та фінансовими установами. Це означає, що нотаріус не посвідчить угоду купівлі-продажу чи іпотеки, а сервісний центр МВС відмовить у реєстрації транспорту, якщо власник у реєстрі. Проти проголосувала лише партія «Батьківщина», але для зняття цього законопроекту їхніх голосів не вистачило.